Сполучені Штати не вийдуть з переговорного процесу. Чому? Тому що ця війна є базовою для правил, які будуть встановлені після закінчення війни. І Сполучені Штати, як глобальний лідер, як домінуюча країна, точно не можуть залишитись поза цих правил, поза встановленням цих правил і, безумовно, без, скажімо так, фіналізації, без участі в фіналізації війни, ну, ніхто не буде сприймати таку участь Сполучених Штатів. Це перше. Друге, психотип Трампа не дозволить йому бути осторонь. Я розумію, що він може бути там сконцентрований на певних внутрішніх проблематиках, але, знову ж таки, конструкція внутрішньої політики Сполучених Штатів побудована таким чином, що все ж таки підсвідомо вони вважають себе глобальним домінуючим лідером. Да? Ну, тобто, і якщо президент такої країни, тим більше президент, який є інформаційно вкрай активним, я б сказав, навіть інформаційно агресивним, якщо він відходить від рішення глобальної проблеми, фундаментальної проблеми, яка буде впливати на багато і вже впливає на багато інших процесів, ну, це буде суттєво впливати на його там внутрішні електоральні рейтинги. Да? Він точно на це не піде. Більше того, це ж, знову ж таки, ти виходиш з ключової конструкції політичної, глобальної, і таким чином ти віддаєш Китаю домінування, віддаєш Росії домінування. Ну, знову ж таки, а які сенси в цьому? Немає жодних сенсів. Тому, і крім того, давайте не забувати, ми починали з вами з того, що підписана ресурсна угода, тобто в тебе вже є певні активи, які треба так чи інакше захищати, зберігати, отримувати доходи і так далі, і тому подібне. Тобто резонів Сполученим Штатам вийти з, скажімо так, проблеми врегулювання війни і миру не існує на сьогоднішній день.